Наш організм – це ідеальний годинник зі своїми біоритмами. Давайте розберемо, яка їжа буде максимально засвоюватися в певний період часу. Ранковий період. Він починається о четвертій години ранку і триває до десятої години. Підвищується рівень кортизолу, активується метаболізм і формується енергетична денна програма. Також в цей період буде максимальна чутливість до інсуліну. Тому на сніданок краще обирати складні вуглеводи, білкові продукти і продукти, які містять цинк. Денний період триває з десятої години до шістнадцятої години. І в цей період відбувається максимальна активність травних ферментів, підвищується активність мітохондрій і добре засвоюються амінокислоти. Тому з їжі буде гарно включати біле м'ясо, салати з сирих овочів, ферментовані продукти і жирні кислоти. Вечірній період з шістнадцятої години до двадцять другої години. Поступово знижується метаболізм. Організм готується до нічного відновлення, активуються процеси регенерації, знижується чутливість до інсуліну. Тому в цей період оптимальними будуть легкі білки з риби, з морепродуктів, продукти з магнієм, такі як темно-зелені овочі. Нічний період з двадцять другої години до четвертої години ранку. Мінімальна метаболічна активність. Відбуваються процеси клітинної регенерації, формується імунна пам'ять, відновлюються наші гормони. Тому в цей період повне голодування, ніякої важкої їжі і мінімум рідини. Коли ми знаємо, як працюють наші ферменти травні, гормони протягом дня, коли вони мають найбільшу активність і складаємо під них наш раціон харчування, то це допомагає тримати здорову масу тіла, це допомагає налагодити сон і гормональний баланс. Враховуйте це і будьте здорові!